Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Доброго ранку всім! Ви пишете в коментарях, щоб я поновила рубрику «Моє меню». От я й вирішила сьогодні показати вам п'ять моїх сніданків. А також розкажу вам, як проходить мій ранок. Так як мені не потрібно поспішати на роботу, встаю я годин в шість, в сім, дивлячись, як коли виходить. Перш за все стараюся зробити зарядочку, невелику таку. Деякі вправи роблю прямо в ліжку, а деякі сидячи на ліжку. У мене вже свій комплекс вправ, посильний такий, що можна, те виконую. Головне робить, бо іноді буває дуже не хочеться робити вправи. Тоді я себе вмовляю, я собі кажу, добре, я сьогодні кожну вправу не буду робити двадцять раз, а по десять. Потім вдягаюсь, вмиваюсь і йду на кухню. Нагріваю воду і випиваю одну отаку чашку триста тридцять мілілітрів теплої води, комфортної для мене. Зранку я воду п'ю обов'язково, а от вдень не завжди виходить у мене пить, як то кажуть, півтора-два літри. Особливо взимку не дуже п'ється вода. Далі я готую такий напій. Беру небагато, на кінчику чайної ложки чорний мелений перець, а також десь стільки ж приблизно кориці. Пів чайної ложки додаю сюди куркуми. Заливаю все окропом, перемішую і даю настоятися, поки все осяде на дно, а напій стане не гарячий, а теплий, комфортний для того, щоб можна було його пити. Такий напій вживаю за півгодини, хвилин за сорок до того, як буду снідати. Так як я діабетик другого типу, зрозуміла, що такий напій мені збиває цукор в крові. Якщо ж ви також діабетик, спробуйте на собі цей напій. Снідаю я в дев'ять годин або в десять, як коли виходить. В основному я їм два рази на добу. Це сніданок і обід, ніяких перекусів. Тому стараюсь, щоб і сніданок, і обід були ситні. Тут у мене тушковані овочі, це цибуля, морква, пастернак і селера. Трішки томатного соку, а зверху свіжа зелень, а також два смажених на воді курячих яйця. Овочів стушкувала чималенько так, щоб вистачило не на один раз. Чай, а до чаю у мене запіканка з кисломолочного сиру з пшоном. Хто не бачив, відео у мене є на каналі. А зверху чайна ложечка сметани. Чай п'ю не солодкий, без будь-яких підсолоджувачів. Я звикла до такого, мені такий подобається. Тут у мене сніданок другого дня. Основна страва – це салат, вінегрет, куряча відварена гомілка, два шматочки сала, а також пів яблука, два шматочки твердого сиру, Два хрумкі хлібці, насіння гарбузове і цикорій з лимоном. Знаю, що дехто з діабетиків боїться вживати вінегрет, так як в ньому є варена картопля, буряк і морква. Я теж один час не вживала взагалі варених буряків, моркви і картоплі. Потім подивилася відео лікарів-ендокринологів сучасних, які кажуть, що можна вживати ці овочі діабетикам, але небагато. Звісно ж, вони корисніші в сирому стані, але вінегрет із сирих овочів не практикувала. Готувала для своєї сім'ї такий вінегрет, відложила трішки для себе, додала ще квашеної капусти, квашену моркву, зелені більше. Також тут є ще квашені огірки і відварена квасоля, а ще цибуля. То уявіть собі, скільки на порцію вийде картоплі, моркви і буряків. Зовсім небагато. Дехто ще шарахається від свіжого сала. Не бійтесь його. Тим більше два таких тоненьких невеличких шматочки не зашкодять вам. Фрукти вживаємо після всього. Разом з чаєм я вживаю пів яблучка із твердим сиром і з такими хлібцями. А ще гарбузове насіння. Це дуже корисне насіння, яке треба їсти діабетикам. Та й не лише діабетикам, але пам'ятаємо, що насіння обов'язково повинно бути не смажене, сухе, але не смажене. Таке насіння лузане вже продається в супермаркетах. А ще вам хотіла розповісти про такі хлібці. Зразу скажу, що це не реклама. На своєму каналі я нічого не рекламую. А якщо щось вам показую, то тільки для того, щоб ви знали, чим я користуюсь і що вам рекомендую. Хлібці я купую житні і використовую зараз небагато, одну-дві штучки. Сніданок третього дня. Тут у мене овочі, ті, які лишилися з першого дня, зеленню їх посипала і зробила дві отаких відварених фрикадельки із курячого м'яса. У фрикадельки подрібнила сиру цибулю маленькими кубиками, підсолила і додала чорний мелений перець. Також ще взяла два невеличких шматочки чорного хліба. Знайшла для себе отакий львівський хліб. Почитала, що він без цукру і немає тут білого борошна. Є пшеничне борошно, але другого сорту. Тому два таких види хліба я іноді собі дозволяю. Я його кладу в морозильник або в холодильник, а потім достаю невеличкий шматочок і вживаю чи на сніданок, чи на обід. Мій організм такий хліб мені дозволяє. Перевірила це глюкометром. Головне, щоб спочатку Я з'їла оцей салат трішки із зеленню, а також фрикадельку, а потім уже можна їсти й хліб. Головне правило – спочатку вживаємо зелень, овочі, білок, а потім уже складні вуглеводи. До чаю я зробила кисломолочний сир, додала трішки до нього солі, часничку свіжого, кропу, чайну ложечку сметани, перемішала все і з цим сиром буду пити несолодкий чай. Сир я не з'їла весь, лишився ще до іншого разу. Мій сніданок четвертого дня. Тут у мене дві ложки відвареної гречки, соте консервоване, яке приготувала ще з осені. Всю консервацію, яку я використовую, можна вживати діабетикам, так як я в неї не додаю цукру. А ще тут у мене свинячі шкіри тушковані. Як я їх готувала і ще які з неї страви робила, покажу в наступному відео, тож слідкуйте, не пропустіть. До цикорію з лимоном відрізала тоненький шматочок сиру, розрізала його на такі пластиночки і виложила на хрумкі хлібці. Мій сніданок п'ятого дня. Лишилися в мене ще овочі, ті, які я тушкувала, додала до них одне сире куряче яйце, перемішала, виложила на сковорідку, а зверху додала ще одне яйце ціленьке. Сковорідку накрила кришкою і готувала все, поки не приготувалося. До чаю бутерброд. На шматочок чорного хліба намастила підсолений сир з часничком, з кропом, який у нас лишався. Тож сьогодні в мене сніданок швидкий. Багато чого не готувала, а використовувала те, що вже було в холодильнику. Забула ще сказати, насіння гарбузове також додала сюди. Оце і всі мої п'ять сніданків. Вам, звісно ж, не обов'язково використовувати такі сніданки, як у мене. Дечого ви можете не вживати, дечого можете взагалі не любити. Тому готуємо і підлаштовуємо все лише під себе. А щоб знати, чи вам такі чи інші страви підходять, обов'язково після того, як ви щось поїли, дві години пройшло, поміряйте глюкометром ваш цукор в крові. Чула, що він не повинен перевищувати сім і шість мілімоля. І ще хочу сказати, що я не лікар, я нікому нічого не рекомендую, я просто показую і розказую, що вживаю я. У вас же можуть бути свої страви і своє меню, але ці страви, які я приготувала для себе, можна вживати не лише діабетикам. У мене чоловік не діабетик, але залюбки розділяє моє меню разом зі мною. Мені буде дуже приємно, якщо це відео стане вам в нагоді і ви візьмете з нього щось для себе корисне. Готуйте, смакуйте і будьте здорові. І ще будьте дуже і дуже щасливі.